Черговий мій відеорепортаж із паркової зони, четверта паркова зона міста Стебника, вулиця Куліша Симоненка. Ну ось міська тут влада, міська рада бувша. Тут пам'ятні місця, тут центральна дорога до центру. І ось тут поруч може мати місце такий четвертий парк. Ну, без сумніву, територія потребує певного догляду, обрізки, розчистки. І в зимових умовах ту роботу важко робити, а з весною ми змушені будемо почистити. Ну, та територія десь вона ще має такий, якщо можна сказати, божий вигляд, хоч приблизний. А ось через дорогу тут розміщено десь порядку 30 дерев, в тому числі десь 6 смерічок. Ну, ось через дорогу ми входимо у ту зону, яку хочемо називати парковою. Ну, але її поки що так назвати не можна по тій причині, що її потрібно впорядкувати. Ну, ось так виглядають ті кущі входу у ту паркову зону. А тут деревця. Я зробив їх облік приблизний, бо не знати, як оцінку яку давати. Бо є маленькі деревця, я порахував, як правило, ті старші дерева, які потребують, які вже можна ставити на певний облік. А ті маленькі деревця, от, типу, отут, ну, важко їх сказати, що то деревця, то якісь, скоріше, чагарники, сміттєзвалища стихійні. Ну, очевидно, є люди такі, які полюбляють то робити. Ну, як у парку, я собі уявляю, у парку Берліна чи Варшави, чи Парижа хтось би от займався отакими речами. От подивіться, ну хтось то кинув ще навіть куртку, я бачу, ще і непогана курточка тут вона лежить. От подивіться, А скільки любителів тут пива прославили свою діяльність. Ось воно місце, паркове майбутнє місце, яке ми повинні спільно впорядкувати. Шановні стебничани, дрогобичани, якщо хочемо мати Україну сильну, багату, розумну, починаємо із того, що мусимо навести порядок у тому домі, в якому ми живемо. Такого рідко де побачиш, зрештою робіть собі висновки. Мені доводилось побувати в багатьох великих містах Європи, в різних парках, включаючи Париж, Берлін, Рим, Варшаву, Краків. Але такого безвідповідального ставлення людей до живої божественної природи це рідко де можна спостерігати. Ну, ось тут живі квартали, жива забудова, але фактично живого місця поки що тут немає. Тому попереду велика праця по впорядкуванню цієї території. Очевидно, ця територія трошки з мочарами пов'язана. Багато дерев представляє собою певну загрозу для життя і здоров'я. Ось вона. Це верба, бачите, похилилася. Тут же і коріння. Любий вітер може привести до того, що вона може стати загрозою для життя людей. Ну, отак виглядають, бачите, ото паркове місце. Я буду доповідати керівництву і старості міста, в тому числі і керівництву комунального господарства ОТГ, про те, що таке гарне місце. Отут можна подумати і про якийсь майданчик для дітей, оскільки житлові такі місця тут заселені досить непогано. Отут я бачу, хтось намагається робити якийсь, але територія досить обширна, така велика. О, і треба просто подумати, як її використати і таким чином навести порядок. Із тих всіх парків, які мені довелося обстежувати паркові місця, цей парк заслуговує на найбільшу працю, бо йде дорога. Дорога почищена, акуратно. Хочу сказати, що комунальні служби міста Стебника успішно справляються із поставленими завданнями, успішно виконує свої завдання Хомин Роман, керівник від комбінату комунальних підприємств, безпосередній відповідальний і керівник по Стебнику. Посипається вчасно дорога, чистенько біля магазинів, але це центр. А якщо говорити про вже отакі, відійшов з дороги, і ми вже бачимо нашу реальність. Ну, от хтось навіть, тут я навіть не можу сказати, навіть якісь розсипав писанки, якісь ще щось. Незрозуміло, що то таке є. Ну, побачимо біля кожного будинку, кожен господар, який себе поважає, повинен теж потурбуватися і не чекати, що в державі хтось прийде і буде спеціально тут замітати, а ми всі інші будемо смітити. Це є продовження, мій відеорепортаж якраз є продовженням отої акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Впорядковуємо наш Стебник і робимо все для того, щоб він був чистим, акуратним, прекрасним, хорошим, гарним містом. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Але акція «Садимо сад і ліс України», незважаючи на те, що є проблеми, буде продовжена. І ми зробимо все для того, щоб впорядкувати всі села і міста нашої Дрогобицької ОТГ. Отже, запрошую всіх друзів до продовження акції «Садимо сад і ліс перемоги України».
Приєднуйтеся всі в міру своїх можливостей, і приватні власники, і власники тих чи інших крамниць, тих чи інших магазинів. Приєднуйтеся до того, щоб зробити наше місто Стебник ще красивішим, ще розумнішим, творчим. Тут живуть дуже багато розумних, порядних людей. А також на базі 18-ї школи ми вже готуємо практичний семінар по проведенню акції «Садимо сад і ліс перемоги України», де будуть запрошені ті люди, від яких залежить організація тих процесів по впорядкуванню і по озелененню території прекрасного міста Стебника. Я дякую за увагу, вибачаюсь, якщо десь попали не ті фотографії, які би нам хотілося бачити, але вірю у те, що оті діти, які їдуть на колясці, оті молоді люди, хочуть жити у кращих умовах, ніж на сьогоднішній день є. Тому заради того варто жити. Отже, всі приєднуємося до акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Дякую за увагу.